Російсько-українську війну називають війною дронів, адже такої кількості пташок не використовували ще в жодному збройному конфлікті. Щоб ефективно протистояти безпілотникам окупантів, нашим військовим потрібно якомога більше комплексів РЕБ.
Це вкрай важлива річ. Вона допомагає нам від FPV-дронів. Ну, без нього було б взагалі ніяк. Просто це наше життя.
Тож з метою підтримки наших воїнів нещодавно за ініціативи народного депутата України Арсенія Пушкаренка передали сучасні комплекси РЕБ і FPV-дрони військовим 138-го батальйону 115-ї бригади Сил територіальної оборони ЗСУ.
Хто не на фронті, повинен працювати, допомагати фронту. І, власне, сьогоднішня допомога – це ще один маленький крок до того, щоб допомогти нашим Збройним силам, нашим захисникам, захисницям наблизити сьогодні справедливе завершення війни. Росія активно застосовує великій кількості дрони, і тому ось РЕБ – це на сьогоднішній день, мабуть, одна з найбільших потреб.
Передані РЕБ-комплекси покривають велику кількість частот, тож завдяки ним наші військові зможуть приземлити багато ворожих дронів.
Постійно на війні все міняється з кожною секундою. Вороги придумують щось нове. Чим більше частот, тим краще. Я так розумію, що ця штука багато частот бере, і це дуже чудово.
Арсеній Пушкаренко від дня створення батальйону підтримує бійців. За цей час військовим неодноразово передавали автівки, автобуси від естонських партнерів і озброєння, яке допомагає воїнам на полі бою.
Системно допомагаємо, і сьогодні чергова невеличка, але допомога, і так крок за кроком ми наближаємо нашу перемогу. Зараз хлопці будуть відправлятися безпосередньо в зону бойових дій на виконання завдань і вже будуть їхати не з пустими руками.
Нардеп каже, це точно не остання допомога військовим. Разом з партнерами шукатимуть можливості та підтримуватимуть наших захисників, щоб зберегти якомога більше життів і відвоювати українські території.